Вітаю всіх. Ну що ж, знову Україна кричить, що готова до перемовин, все інше. Таке. Давайте подивимось. Беру цю колоду політичну, зрозумієте, з політичної точки зору. Треба переходити. Ненавиджу політику, але без неї ніяк. Давайте так. Україна дійсно вже готова до перемовин з Росією. Україна готова до перемовин. Дійсно, вона готова до перемовин. Давайте подивимось, так чи ні? Україна готова до перемовин. Королева мечів – це невизначеність. І так, і ні. Розумієте? Хочеться більше забрати свого. Зміни. Потрібні зміни, серйозні зміни, і хочеться ситуацію в свою помірність. По-перше, це не швидка карта, Україна поступово до цього йде. Дуже поступово. І відбиває своє. Це дуже нешвидкий процес повернення свого. І вона це робить. Але вона обмежена в ресурсах. Ви розумієте? Світ. Випадає карта світу. Не вистачає Україні ресурсу, щоб деокупацію зробити цю. Просто не вистачає. Я хочу, щоб ви це розуміли. Ну, не вистачає, не встигаємо ми. Готова, в принципі, до перемовин частково, тому що хочеться більше відвоювати території, але ось, трійка мечів, розчарування йде, що не в тому статусі. Місяць. Боже, яке... І Верховна Жриця. Ну, що сказати, Україна не дуже то і готова, але вона має такі таємні дії робити, виходячи з того, що вона може робити. Ну, це буде так. Розумієте? Буде все так, як може країна, як планується, там по місяцю, по Верховній Жриці, це дуже таємні дії, в які я не хочу, чесно кажучи, лізти. Я розумію, що хтось постраждає більше, хтось менше. І це треба прийняти як є. Не від нас це залежить, і ненавидіти оточуючих не можна. Розумієте? Мова в тому, що є комусь більше повезло з місцем проживання, комусь менше повезло з місцем проживання. Це факт. Географію ніхто не відміняє. Є географія. Все. Єдине, що можу сказати. Давайте подивимось тепер предметніше на тему перемовин. Ось. Перемовини. Будуть ці перемовини до кінця року, як каже Україна. Перемовини ці будуть до кінця року. Почнуться, будуть. Шістка жезлів, так. Це результат. Ви розумієте, шістка жезлів – це результат. І як результат, це перемовини як результат. Закохані. Домовленості. Будь ласка, що ще потрібно?
Верховна жриця, вони таємні. Багато таємних речей, які нам не скажуть. Смерть — це зміни, розумієте? Вони змінюють сильно. Сімка жезлів — це захист себе, своїх позицій. Треба захищати свої позиції в цих перемовинах, але ми ж розуміємо, що не дуже сильна позиція України. Ви знаєте, вони довгі будуть. З залученням партнерів світових. Це дуже довгі перемовини. Аби не було бойових дій і обстрілів, хай трендять скільки хочуть, скажу чесно. Сонце — це дуже добра карта. Дуже буде довге. Але воно матиме певний результат і, ви знаєте, четвірка пентаклів трішки мене бентежить, тому що це як накопичення йде. Де чого? Ресурсу. Ну, пентаклі — це ресурси. Треба дивитись буде. Тобто тенденція може бути в ту сторону, що відновлення війни через час. Певний. Ви знаєте, що є такий варіант, він висить над нами. Подивимось, до чого воно приведе, але тенденція така є. Вона ще не пішла від нас. Єдине, що можу сказати.